Вітаю, шановні, ось нарешті я добрався до Death Stranding два On the Beach. З моменту, коли відбувся реліз першої частини, минуло аж цілих шість років. В той час гра розділила геймерів на два табори. Одні лаяли Коджіму, жартували про симулятор кур'єра, інші ж навпаки розповідали про те, наскільки ця велика гра зі змістом та глибоким геймплеєм. Але минув час, і зараз Death Stranding вважається вкрай незвичайною грою з глибоким сюжетом та нестандартним геймплеєм. І ось у нас вже на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, і Kojima випускає очікуваний багатьма сиквел. І знову ж таки гру не оминула увага геймерів, що, звісно, напевно, і було очевидно. І як на мене, також слід зазначити, що Death Stranding два On the Beach настільки велика гра, що я просто в шоці. І очевидно, що похопити її повністю, ну чи майже повністю, знадобиться ну кілька тижнів точно. Тому в цьому відео я хочу поділитися першими своїми щирими враженнями від гри. Очевидно, що всю гру я ще не пройшов, але все ж таки в мене є враження і є що вам сказати. Мені, на жаль, гру не засилали на огляд, тому в мене не було можливості ознайомитися з проєктом до його релізу, але все одно я в свою чергу буду максимально об'єктивним та поділюся враженнями від гри. Я в свою чергу розповім, як змінився геймплей, чим Мексика та Австралія відрізняються від постапокаліптичної Америки, чи геніальний Kojima. Спойлер, ні. Жартую. І чого слід взагалі очікувати від головного ексклюзиву PlayStation цього року. І мені здається, що також треба зробити акцент на тому, чи потрібно проходити взагалі першу частину, якщо хочеш пограти в сиквел. Офіційна відповідь від розробників, що ні, не треба. Мов це бажано, але не обов'язково. Але я з цим не згоден. Особисто я вважаю, що проходити першу частину обов'язково треба. Тим паче, якщо ви взагалі не знайомі з цим проєктом, то сто відсотків варто спробувати, а що то таке, а вже потім, якщо сподобається, продовжувати грати в сиквел. Я розумію, що це діло кожного, і я нічого вам не нав'язую. І хто б там що не казав, але ця гра точно не для всіх і кожного, і це треба пам'ятати. Комусь вона може ну дуже сподобатись, а хтось пограє декілька годин і зрозуміє, що грати в кур'єра Глово не так вже й цікаво. Тому ви, звісно, вирішуйте самі, але я раджу не оминати першу частину перед сиквелом. По-перше, це як-ніяк, але сюжетна прив'язка. Сиквел напряму продовжує історію першої частини. Там багато персонажів повертаються, а події мають глибоке емоційне та сюжетне коріння, закладене все ж таки в першій частині. Без знання цього бекграунду багато моментів у другій частині можуть здатися плутаними або взагалі втратити емоційний вплив. У Death Stranding унікальний світ зі своїми дивними правилами, поняттями, які не пояснюються заново в другій частині. Звісно, там все ж таки є навчання, але все одно воно не таке, як треба. Воно не покриває всі сто відсотків того, що треба знати. Першу частину створено як своєрідний вступ до цього всесвіту. Ну і ще можу виділити це розвиток персонажів, а саме відносини, мотивації, події з минулого. Все це дуже важливо для повного розуміння подій у продовженні. Коротше кажучи, це як дивитись третій сезон гри в кальмара, але не бачити перший та другий. Звісно, я вже чекаю коментарі від вас, що можна просто знайти хороше сюжетне відео, в якому пояснюють головні події першої гри і взагалі переказ якийсь першої частини. Це, звісно, непогана ідея, це все ж таки дозволить хоча б базово орієнтуватися в другій частині, але я все одно вважаю, що навіть з таким підходом емоційна глибина та враження від другого проходження будуть відчутно менш насиченими.
Death Stranding два On the Beach – це прямий максимально грамотний сиквел, події якого стартують через місяць після закінчення першої частини. Головний кур'єр Семен та його дочка Лу на місці, вони сидять у Мексиці та ховаються від новоствореного уряду Північної Америки. Семену пропонують підключити кілька нових регіонів в обмін на амністію. І перше враження, яке справляє Death Stranding два на мене, це буквально той же тайтл, але краще. Це все ще той самий симулятор Glovo, де ми медитативно доставляємо вантажі від замовника до замовника, перериваючись на боротьбу з привидами та ворожими людьми. Але тепер все відбувається у деталізованій Мексиці та Австралії з великою кількістю руїн. І нарешті в грі стало більше вказівників на те, що взагалі тут трапився апокаліпсис, і тепер можна й по зруйнованих парковках полазити, і покинуті міста відвідати, та й взагалі такого контенту справді багато, а не один-два рівні, як було в оригіналі. Щодо сюжету Death Stranding два On the Beach, як і в інших іграх Коджіми, він розгортається неспішно. Якщо ви, наприклад, захопитеся доставкою вантажів, як я це робив, то до наступної катсцени ви взагалі можете забути, заради чого взагалі йдете. Коли я побачив, що я пройшов лише чверть кампанії, а історія тільки починає набирати обертів, перші натяки на якусь інтригу з'явилися годин через вісім. Загалом хочеться розказати про те, що в сиквелі все ж таки поглиблили бойову систему, те, що якраз і чекали фанати, а також збудували абсолютно новий світ і помітно покращили графіку. Деталізація персонажів та ефекти освітлення показують усю міць актуальної PlayStation п'ять. Базова візуальна структура залишається кінематографічною. При цьому Death Stranding два значно покращує мікродеталізацію об'єктів. Камені, трава, текстури скель та дороги – все це виглядає навіть на середній дистанції ну дуже топово. У порівнянні з першою частиною текстури стали менш залежними від кута огляду і краще реагують на пряме освітлення. Якщо коротко, то графіка і візуальний стиль гри просто неймовірний. Звісно, треба враховувати й потужність поточної консолі, але хоч мені подобається ця графіка, але я розумію, що можна ще краще. І це нам повинні показати Rockstar в майбутній джі ті ей шість. Але якщо не враховувати цей факт, то загалом картинка на дуже високому рівні. І до речі, після релізу на PlayStation п'ять студія Kojima Productions повідомила, що на народній платформі гра вийде пізніше через півроку чи більше. І це нормально та цілком стандартна практика, тому нічого дивного. У Death Stranding два On the Beach з'явився зовсім інший світ. Як я вже казав, це вже не США, а Австралія і Мексика. І вони опрацьовані з неймовірною любов'ю, це відчувається. Це не просто фони, а повноцінні живі світи, які дихають. Я не раз ловив себе на думці, що зупиняюсь просто, щоб помилуватися краєвидом. Іноді буквально забуваєш, що ти взагалі граєш, настільки поринаєш у те, що відбувається. Сама по собі карта залишилась масштабною, але при цьому стала різноманітнішою через велику кількість природних зон. Наприклад, ми можемо відвідати посушливі пустелі або гірські вершини. До цього додаються й погодні ефекти, які безпосередньо впливають на пригоди і роблять кожне проходження неповторним. Якщо піщана буря може уповільнювати головного героя, то, наприклад, сильна злива може заповнювати порожнечі та створювати річки. Їх, в свою чергу, треба обходити.
Чи просто будувати міст через цю перешкоду. Але мені сподобалося, що погодні ефекти у грі були значно покращені, ніж було це в першій частині. Краплі від дощу залишають сліди на поверхні, а при високих рівнях опадів можна спостерігати мокрий блиск практично на всіх об'єктах. На персонажах та вантажах візуально проявляється накопичення вологи. Модель стає глянцевою, видно відблиски від джерел світла і все таке інше. Як я вже казав раніше, візуально гру зробили ну цукерку, і це робить гру одним з найбільш сучасних візуальних проєктів на PlayStation п'ять в поточному поколінні. А ось в іншому механічно гра майже не змінилась. У неї той же геймплейний цикл і ті самі цілі з унікальними умовами доставки. Складається враження, що майже нічого не змінилося, але це, звісно, не так. Проте доволі смішно, але навіть навчання повторює самі етапи, як було в оригіналі. Обігрується воно так само, і перші місії здаються взагалі безглуздими через те, як герой легко погоджується піти на об'єднання Мексики однією цифровою мережею, і як легко він забув те, що вмів місяць тому. А як так сталося, Семенчик, а? І не треба душнити в коментарях, я розумію, що розробники та сценаристи спробували зробити так, щоб навчання було корисним для тих, хто ніколи не грав у Death Stranding, і, звісно, не нав'язливим для тих, хто добре пам'ятає оригінал. Але, на мою особисту думку, вони не впоралися. Вступного ролика та рідкісних діалогів у перші години замало, щоб новачки могли швидко втягнутися в проєкт. А для тих, хто добре пам'ятає сюжет, нагадування про нього будуть у кращому разі смішними, а в гіршому взагалі безглуздими. Навіть внутрішньоігрові персонажі іронізують над тим, що переказують тобі події, і кажуть, мов, не знаю, а навіщо тобі я це розповідаю, адже ти і сам все це знаєш. І що не кажіть, але виглядає це, звісно, досить смішно, і мені здається, що розробники навіть і самі розуміють, що без першої частини грати в другу, ну це таке собі. І мені здається, настав час поговорити про ще один основний геймплейний аспект, це, звісно, бойова система. У першій частині можна було битися як по стелсу, так і у відкритому бою, а ось у другій частині обидва стилі були помітно розширені, через що новинку навіть порівнюю з Metal Gear Solid. Тут вистачає вогнепальної зброї, гранати, і пістолети, і гвинтівки. Все це стане дуже класною підмогою для вирішення всіх конфліктів під час тривалих подорожей. Вороги, до речі, стали розумнішими, активно обходять тебе з різних боків, але вони все ще досить дурні порівняно з противниками в інших іграх. Взагалі тобі нічого не заважає просто виманювати їх по одному в кущі і так повторювати декілька разів, доки аванпост не спорожніє. І це, до речі, на нормальному рівні складності. Розрив між хітпоінтами Сема та ворогів настільки великий, що можна сміливо йти на пролом та витримувати град кулеметного вогню, попутно знищуючи будь-який спротив. Найгірше, що могло статися, це втрата рівноваги, бо доведеться знову чекати вічність, поки Сем закінчить анімацію вставання на ноги. Але все одно зазначу, що бої стали набагато динамічнішими і нарешті стрілянина не викликає дискомфорту. Перша гра не те, щоб у принципі заохочувала зіткнення як з людьми, так і з монстрами, а стелс був на досить примітивному рівні, так ще й стрілянина відверто, ну, дратувала. Але у сиквелі мало того, що вогнепальну зброю дають на самому початку гри, так ще й перших противників можна зустріти практично відразу при виконанні першого замовлення. Загалом бойових сегментів побільшало. Там, де перша частина спочатку пропонувала повільно обходити примарних тварюк, постійно протискаючи кнопку сканера, сиквел спочатку нахабно веде нас прямо на загін бандитів, а потім і натякає, що якщо проходити через табори ворогів, то можна розжитися корисними ресурсами. Але, звісно, проходження по стелсу заохочується більше, за нього і рейтинг доставки вищий, і, здається, вирубані зі спини супротивники залишаються на землі довше, ніж ті, кому прилетіла пачка нелетальних снарядів. Друга частина пропонує більш зручний та логічний підхід до геймплею, ну це як на мене. Тепер не потрібно бігати за ресурсами, вони банально видаються як нагорода за виконання завдань. Це робить процес більш плавним та осмисленим. З'явилася нова система прокачування, набагато глибша і розгалуженіша, ніж в оригіналі. Все це працює на те, щоб зробити геймплей не лише насиченим, а й комфортним. І мені здається, що у розробників це вийшло. Окремо відзначу систему прокачки, адже тепер можна покращувати все, що впливає на зручність пересування, доставки та навіть боїв. Все логічно, нічого зайвого, і кожна дрібниця відчувається частиною спільного задуму. А ось сам по собі темп сиквела значно вищий, ніж в оригіналі. Наприклад, транспорт у першій частині ставав доступним приблизно на третій-четвертій години проходження, тоді як у сиквелі, вже виконуючи друге замовлення, можна просто піти через табір бандитів і вкрасти там вантажівку. Гра більше не змушує постійно монотонно ходити з точки А в точку Б. На шляху завжди щось відбувається цікаве, а деякі завдання будуть безпосередньо пов'язані з бойовими сегментами. І разом зі зміною місця дії, нагадаю, пролог у нас у Мексиці, а основний сюжет в Австралії, прийшла й раптово зміна дня та ночі, якої не було в першій частині. Вночі, звісно, набагато зручніше грати по стелсу та зачищати табори, але при цьому битви з тварями складніші через те, що їх банально гірше видно. А основний елемент геймплею, доставку вантажів, також значно покращили, в деяких місцях навіть ускладнили. Гра наполегливо пропонує перед кожним замовленням прокладати собі шлях у симуляторі маршрутів, щоб враховувати всі нюанси на дорозі. Так, наприклад, якщо ви будете йти вздовж річок, то вас може наздогнати злива, яка призведе до розливу річки, доведеться на ходу думати, як міняти шлях, адже перетнути річку сильну течією у вас просто не вийде. У Мексиці або пустельних біомах Австралії можна зіткнутися з піщаною бурею, яка знизить видимість практично до нуля і збиває вас з ніг, а в горах може статися зсув, що змінює ландшафт взагалі. Іншими словами, розробники зробили все, щоб доставляти вантажі було не нудно та адреналіново. Не можу сказати, що це вийшло на відмінно, але все ж таки додає різноманітності і не можу сказати, що вийшло погано. Більш-менш добре. До речі, ледь не забув, в сиквелі велику увагу приділили ляльці Сема. Тепер це не просто декоративний елемент, а повноцінний компаньйон. Він не тільки допомагає, підказує, веде, але й створює відчуття теплоти і зв'язку. І хочу сказати, що я нещодавно проходив God of War, і, як на мене, це дуже нагадує Міміра. Я, звісно, нічого проти не маю, але дуже схожа механіка, і десь я вже це бачив. А ось що трішки розчарувало мене, так це те, що якихось викликів гра взагалі тобі не кидає. Ні в плані доставки, поки не з'являться унікальні індикатори, які вимагають доставити щось дуже швидко або дуже акуратно, ні в плані битв, померти можна тільки від босів. І виникає питання, А в чому тоді сенс складності? Звісно, також слід зазначити, що якихось нових механік, які б розгортали геймплей на сто вісімдесят градусів, також не завезли. Зате є розсип дрібних, абсолютно необов'язкових нововведень, які просто роблять гру глибшою. З цікавого можу відмітити, що можна лагодити шахти та видобовувати тони ресурсів, після чого відправляти вагони з ними на монорельсі. Ще з мінімального додали кастомізацію, можна вішати нашивки на рюкзак, налаштовувати власний простір, перефарбовувати одяг, транспорт, інвентар, міняти декалі, коротше, все на будь-який смак. І причому вивалюють це просто на старті гри. І, як на мене, це не те, чим хочеться займатися відразу, але все одно прикольно. Також слід зазначити, що з'явилося дерево навичок, яке спрощує гру та відкриває різні фішки. Наприклад, можна відкрити здатність, яка притягує вантажі до тебе і не дає розсипатися при падінні, або, наприклад, прокачати навичку, яка сама наводить приціл на ворогів. Ну, це, звісно, ми розуміємо, консольний aim assist. Ну і стандартні покращення по типу збільшення області дії сканера, більше батареї, попередження про атаку і таке інше. І навички відкриваються від прокачування атрибутів. Ну, типу, багато б'єшся, отримуєш навички в бою і так за аналогією. Але з найприємніших для мене нововведень це те, що Коджімі нарешті вдалося поліпшити інтерфейс. Це взагалі перемога, як на мене. Звісно, в грі ми ще бачимо мільйон вікон з мільйонами букв, але тепер у них не плутаєшся та перемикаєшся інтуїтивно. Там, де в оригіналі були незлічені вікна зі статистикою, які ще й заповнювалися в реальному часі, тепер структура розділів із логічною навігацією. Управління всім, що може знадобитися, винесене на хрестовину геймпада. Можна вибрати зброю чи потрібний інструмент, попісяти, змінити одяг або перезібрати вантаж. У кожне відділення можна потрапити, натиснувши потрібну кнопку, і зручно оформити все, не виходячи з меню. І там, до речі, також можна складати плейлісти з пісень, які знаходиш у світі, та слухати їх під час подорожей. І це, до речі, дуже зручний косметичний бонус, за це, звісно, дякую. І також не можна випустити з уваги механіку асинхронного мультиплеєра. Він також на місці та працює за такою ж логікою, як і в першій частині. Чим далі ви протягуватимете мережу, тим більше бачитимете будівлі інших гравців, кинуті вантажі, поштові скриньки з ресурсами і так далі. Також можна укладати контракти на постачання вантажів між гравцями. Зараз споруд та будівель від інших гравців не так вже й багато, але згодом гравці прокладуть зручні дороги для доставки вантажів, збудують мобільні бази і не тільки. І так само залишені при власному проходженні будівлі відобразяться у світах інших семів, за них навіть можна отримати місцеві лайки. І, до речі, ви також можете поставити лайк під цим відосом, що я вам раджу зробити. Асинхронний мультиплеєр логічно працює лише при підключенні до мережі. Однак багато власників PlayStation п'ять купують диски з новинками і хочуть грати без інтернету. У такому разі Death Stranding два може дати зовсім інший досвід. Дослідити Австралію стане набагато важче, як мінімум через відсутність корисних будівель. Усі ресурси для їхнього зведення доведеться видобовувати самостійно, а перед цим треба ретельно прокладати маршрути та обходитися без візуальних підказок з боку інших геймерів. Я не знаю, як вам, але особисто я раджу грати в онлайні. Це дуже топовий та незвичайний experience. І, до речі, особисто мене дуже вразило це швидкість завантажень.
Від натискання кнопки "Завантажити збереження" до безпосередньо вже геймплея проходить менше однієї секунди. Настільки безшовних переходів між меню та ігровим процесом індустрія не бачила дуже давно, ну, як на мене. Ну а щодо загального технічного стану гри, то тут все добре. На даний момент можна сказати з упевненістю: з погляду технологій на даний момент це найпроробленіша гра на PlayStation п'ять і найвилізаніший реліз як мінімум цього року. Звісно, як на мене, для комфортного геймінгу треба грати в режимі продуктивності, а не якості. Графіка не дуже псується, а ось відчуття від гри зовсім інші. Хоча це, можливо, суб'єктивно, але особисто мені так грати було приємніше. Як я вже казав на початку відео, в грі є один значний нюанс. Щоб відчути, наскільки гарна Death Stranding два саме як сиквел, потрібно бути максимально в контексті першої частини та бажано пройти її самостійно незадовго до цього релізу. Тоді всі геймплейні нововведення ви зможете відчути самостійно, і вони почнуть працювати як задумано. Kojima та команда, мабуть, дуже ретельно вивчали зворотний зв'язок від першої гри, щоб не повторити помилок у другій. Загалом можна сказати, що розробники врахували всю критику оригіналу та зробили гру більш відкритою та різноманітною для всіх геймерів. І, як на мене, буду з вами відвертим, але мені здається, що другу частину все ж таки спростили та зробили її більш казуальною. Але тут, звісно, кожному своє, комусь подобаються більш казуальні та легкі ігри, а хтось хоче якийсь там хардкор. Якщо ж в свою чергу абстрагуватися від нової хвилі мемів про симулятор Глово, а також не слухати ту частину геймерів, які давно не грають в ігри, а лають все одно кожну нову гру, судячи з якихось там відосиків та мемів, то на поверхні залишається комплексний сиквел, який розширює та поглиблює сюжет оригіналу, з чудовими катсценами, з неймовірно красивою графікою, дорогими акторами в головних ролях і дуже чіпляючою, нехай місцями складною історією. Але все ж таки Death Stranding два On the Beach поки не перевертає уявлення про оригінал. Вона вражає своєю красою, але до неї швидко звикаєш і залишаєшся з почуттям, що цю гру ти запустив ще шість років тому. Сиквел симулятора кур'єра все ще залипаюча, шалено красива медитативна річ. Доставляти вантажі все так само цікаво і розслабляюче, тільки тепер процес зробили більш глибоким та насиченим. Окрім цього, додали Quality of Life поліпшення та нову картинку. І хочу сказати, що я із задоволенням продовжую в неї залипати. Навіть зараз я зроблю відос і продовжу проходити Death Stranding два On the Beach. Просто якщо відверто між нами, то все ж таки є відчуття того, що сиквел — це та ж сама гра, яка була в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тільки, звісно, дороблена, поглиблена, але без великих змін чи нововведень. І в мене язик не повертається сказати, що це погано, але все одно цей аспект треба проговорити. Звісно, хоч мені гра й дуже сподобалась, буду чесним, але я не можу поставити десять з десяти чи там сто зі ста можливих балів, тому що це неможливо в контексті того, що в такому масштабному проєкті немає української локалізації. Але нехай і так, але при цьому є повна російська локалізація. І якби не ця прикра деталь, то гра заслужила би на максимальний бал. І, до речі, я більш ніж впевнений, що цю гру точно номінують на нагороду гра року. Але щось мені здається, що Death Stranding два On the Beach не зможе її отримати. Це, звісно, як ви розумієте, припущення, але пізніше подивимось, як воно буде і чи був я правий. Як на мене, Хідео Kojima все ж таки зміг повторити успіх та примножити сильні сторони оригіналу. Ну а вам я дякую за лайк, підписку на канал і натискайте на дзвоник, щоб я частіше з'являвся у вас в рекомендаціях. Побачимось в наступному відео.